Ну, ще раз вечір добрий. З вами Олександр Янковський. Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна» Бір Девлет. І зараз я нагадую вам, що ви можете дивитися нашу програму в ефірі не тільки Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телеканалу «Соціальна країна». Ну, сьогодні ми говоримо про ті події, які в нас відбуваються, які пов'язані, власне, з тим, що відбувається на сході нашої країни, на сході України, в Донецькій і Луганській областях. А чи вже можна їх називати ДНР і ЛНР? Чи можна казати, що так певним чином відбулася, знаєте, легалізація цих так званих утворень після підписання Мінської угоди, та які будуть подальші законодавчі ініціативи нашого президента, а може і депутатів, які будуть спрямовані на реалізацію, власне, цих мінських домовленостей? Про це ми будемо говорити з Анною Маляр, правозахисником, кандидатом юридичних наук. Доброго вам вечора.
Доброго.
Ну, скажіть, будь ласка, от чи можна взагалі казати, що в Мінську була, ну, укладена якась така, знаєте, ну, міждержавна угода, або, ну, як це все взагалі можна назвати? Що там було укладено?
Я одразу хочу сказати, що при попередньому, навіть поверхневому юридичному аналізі, навіть якщо не заглиблюватись, стає одразу зрозумілим, що сторони, які домовлялися, не ставили на меті підписати юридично чистий та легітимний документ. Тобто стояло завдання, очевидно, підписати такий документ, по якому не можна нічого вимагати від сторін, які його підписали.
Угу. Це як той Будапештський меморандум, чи ні?
Принаймні, щодо невиконання Будапештського меморандуму можна апелювати до міжнародних інстанцій.
Угу.
Наразі цей протокол, він більше нагадує джентльменську угоду або таку, знаєте, понятійну угоду.
Угу.
І тут дуже цікаво, що весь протокол згадується, що у ньому є три сторони – Росія, Україна, ОБСЄ. Але коли ми подивимося на підписи, то ви їх там побачите 5. З'являються ще дві фізичні особи без зазначення статусу, з незрозумілим своїм статусом щодо цього протоколу. Але ми знаємо, що ці особи, це Плотницький і Захарченко, виставляли свої умови, і сторони високі пішли на ці умови, вони їх задовільнили і підписали цей протокол.
Угу.
От що вражає.
Отже, то скажіть мені, будь ласка, оцей протокол, тобто він є обов'язковим до виконання, наприклад, Україною?
Він не є обов'язковим до виконання, тому що у нього одразу передбачена специфічна форма. Вона зазначена і в назві протоколу, і в преамбулі, тобто перший текст, який йде. Там говориться, що це сторони дійшли певної згоди щодо їхнього погляду на певні питання конфлікту, який виник між сторонами.
Угу.
Тобто це така попередня домовленість, яка передує наступним, можливо, вже більш серйозним юридичним документам.
Це, так би мовити, план дії, да, взагалі, то взагалі то не домовленість, а домовленість про домовляння, да, як так можна було б назвати?
Абсолютно. І, можливо, сторони узгодили, чи розуміють вони одні і ті ж питання однаково. От вони досягли певного компромісу у поглядах.
О, а чи досягли вони питання? От мене, знаєте, що найбільше цікавить? Це те, про що зараз кажуть багато політологів. Кажуть, що в Україні склалася така, знаєте, унікальна ситуація, коли такого ніколи не було, щоб, наприклад, Грузія визнавала незалежність чи якусь там нове утворення в Абхазії. Молдова ніколи не визнавала, що Придністров'я є незалежною державою або якоюсь там, знаєте, Придністровською Молдавською республікою, ну і так далі. А Україна, знаєте, от визнала, що є така організація, як ЛНР чи ДНР. Чи я помиляюсь?
Я розставлю тут крапки над «і».
Прошу.
Перше, в самому тексті протоколу дійсно не згадуються назви ДНР і ЛНР. Про це нам повідомляє влада. От ми їх не легалізували.
Угу.
Але з іншого боку, наявність підписів Захарченка та Плотницького, які є главами цих невизнаних республік, свідчать про те, що їх приймали все-таки на перемовини не як фізичних осіб, бо вони виставляли певні вимоги від цих організацій чи від цих невизнаних республік. То я можу вам сказати, що навіть якщо цим документом не визнані ДНР і ЛНР, то цим документом абсолютно точно легалізовані терористи.
Угу.
Тому що після підписання такого документу їх не можна буде називати терористами. І, чесно кажучи, для мене тепер взагалі втрачає зміст назва антитерористична організація, операція, тому що вона якраз проти них була спрямована.
Угу.
От. І вони отримали з статусу терористів статус сторін високих перемовин. Оця легалізація справді відбулась. Можливо, це і була основна мета сепаратистів.
Ну, цілком можливо. Скажіть мені, будь ласка, а взагалі-то колись відбувалися перемовини, ну, із укладанням якихось угод, ну, не знаю, міждержавних чи такі, ну, за участі таких високих сторін, там, і представника ОБСЄ, і посла, коли в таких угодах брали участь, в таких перемовинах, а далі в укладанні таких угод брали участь представники терористичних організацій?
Взагалі-то світова практика йде по тому шляху, аби не вести перемовини безпосередньо з терористами, але Я думаю, що цей протокол, ці домовленості, бо президент на своєму сайті назвав їх саме домовленостями, свідчать про якийсь зовнішній тиск з боку Заходу і на Україну, і на Росію. Мені здається, що ці сторони зараз примушують до якихось перемовин, тому що Захід панічно боїться війни, і їм без різниці, на яких ми умовах тут домовимося, хоч ми поз'їдаємо тут самі себе, аби ми лише домовилися.
Угу.
І тому вони погодились, що для Європи і взагалі для ОБСЄ, яке об'єднує, ну, всі серйозні країни світу, дуже дивно, що вони сіли за стіл перемовин. Це ж не тільки Росія і Україна сіла, але й Захід сів за стіл перемовин з терористами. Це мені трішечки нагадує те, як розлучається подружжя, яке вже майже вбиває один одного, а суд їм каже: ні, за законом, от, будь ласка, вам ще 3 місяці, йдіть миріться.
Угу.
І вже всім зрозуміло, що якщо вони ще підуть миритися, вони вже вб'ють один одного. От зараз те саме відбувається з нами. Тому нас, я думаю, примусили, але вже кожна із сторін, оскільки її примушують, вирішила скористуватись цим на свою користь.
Угу.
І цей протокол насправді приніс певну користь і Україні, і терористам.
Угу. Ну, і, власне, так, а яку користь цей протокол приніс терористам? Їх визнали, так? Є.
Вони за умовами протоколу отримали право балотуватися на дочасних місцевих виборах. І вважаючи те, що вони громадяни України, то, в принципі, їм ніхто не заважає балотуватися в Верховну Раду.
Угу.
Ще один плюс – це те, що їх все-таки легалізували. І тепер, в принципі, притягти до відповідальності їх буде вкрай складно, думаю, неможливо. Вони відвоювали широку амністію. Згадайте, завжди йшлося, згадували, амністія, окрім осіб, які вчинили тяжкі злочини.
Угу. Тянули тяжкі злочини, так.
Під ними малось на увазі умисні вбивства і злочини проти держави, це посягання на територіальну цілісність України. Зараз цієї обмовочки немає. Широка амністія для всіх.
Місті, тобто всім. Угу.
Розумієте, оце переваги терористів.
Слухайте, я розумію, що ви є ну, правницею, а ви правником, і то питання, напевно, не до вас, але якщо гіпотетично, тоді ми зараз живемо вже в новому світі, так? Я так розумію, що це створює такий прецедент, що якщо ти з чимось не згодний, то ти можеш просто захопити владу в будь-якій там, не знаю, в будь-якій країні та повісити свій флаг, повбивати купу людей, а потім тебе, значить, звернутися до ОБСЄ і сказати: а хлопці, давайте мені організуйте оце, це домовини, перемовини з владою цієї країни, і ми будемо, а якщо ні, то ми будемо далі, значить, далі займатися цим неподобством.
Власне, я вам скажу, що це якраз сфера моїх інтересів, це політична злочинність. Тому я вам скажу, що це Нормальний хід подій, насправді, якимось чином боротися з сепаратистами, особливо коли вони такі агресивні, можна двома шляхами.
Угу.
Перший шлях – це отакий дипломатичний, дуже витончений, вишуканий шлях. І в такому випадку перемовини, потрібно розуміти, що перемовини з сепаратистами – це поступки. Тобто ми зберігаємо мир, але за рахунок того, що ми віддаємо частину компетенції нашої влади, можливо, територію віддаємо. А є інший шлях, це шлях жорсткого опору, коли влада непохитно не йде на перемовини з терористами.
Ні, не, от бачите, ви вживаєте зараз от сепаратисти і терористи. Коли перемовини з сепаратистами, я це розумію. Наприклад, да, якщо є там, ну, в Шотландії зараз буде проводитися то референдум щодо відокремлення Шотландії, якщо це відбувається мирно, наприклад, і хтось каже, а давайте ми запитаємо людей, там, чи вони хочуть жити, чи ні, там, і це йдеться великий такий складний шлях то цих перемовин, то це зрозуміло, це може там, може це не сприйняти цей шлях, але це, ну, це нормально, це якийсь там європейський шлях.
Да.
Але коли людина бере до рук зброю, ну, де які вже можуть бути перемовини?
Ви абсолютно вірні, але тут вірно кажете, але тут є один серйозний фактор, без якого взагалі вся б ця історія не трапилась. Будь-які сили терористичні, влада чи опозиція можуть вимагати хоч щось, якщо за ними стоїть якийсь відсоток населення. Якби за ними не стояв ніхто, то сьогодні ми б навіть про це не говорили. Вони б просто відбували покарання у в'язниці. Але враховуючи, що за ними чи 5, чи 10, чи 20, чи 30% людей стоять, вони беруть на себе відповідальність від імені тих людей вже виставляти якісь вимоги.
Угу.
А якщо ми живемо, в принципі, в суспільстві, де вимоги громади так чи інакше задовільняються, тому що далі бунт, то влада вимушена йти з ними на перемовини, бо ця громада має українські паспорти.
Так, я розумію, але виходить тоді дуже цікава така. І в мене сьогодні день історичних аналогій. Дивіться, коли Німеччина напала на Радянський Союз, я більш ніж впевнений, що було достатня кількість людей, яка підтримувала напад Німеччини. Не через те, що вони були фашисти, але через незадоволення діями ну, цієї радянської або там російської, совєтської влади, да?
Угу. Да.
Особливо на Західній Україні. Це вони вже потім зрозуміли, що то фашисти, да, і що вони несуть не свободу.
Угу.
І так само тоді треба було, ну що ж, радянській владі сказати, давайте ми, ну, ти знаєте, там люди наші живуть, там і вони підтримують, а через те, що вони підтримують, то треба сідати за стіл переговорів.
Я вам скажу, що особисто я проти будь-яких перемовин із злочинцями. По-перше, це мій фах, і у мене є відповідне ставлення, тому що я більш глибоко знаю психологію цих людей.
Угу.
По-друге, я вважаю, що з злочинцями може бути перемовини лише з однією підставою про те, що вони видають тих осіб, які є їхніми співучасниками, а ми можемо вести перемовини щодо пом'якшення за це відповідальності.
Угу.
Все. Інших перемовин із злочинцями бути не може. Є ось кримінальний кодекс. Той, хто перейшов його межу, все. Для нього є своя історія, для нього є суд і в'язниця. Хто не перейшов цю межу, будь ласка, будемо цивілізовано говорити. Наше законодавство дійсно передбачає цивілізовані способи зміни влади. Якщо ми говоримо про територіальну недоторканність, то у нас є можливість від'єднати території, якщо це буде проведено всеукраїнський референдум.
Добре, а з правової точки зору, який може бути вихід? Я розумію, що є вихід політичний, який ми зараз чи намагання в пошуку політичного виходу. А з правової точки зору, як це можна так розрулити, <laughs> да, якщо це можна так сказати?
Ну, на жаль, я вам скажу, я завжди це повторюю, що юридична площина – це не тотальна площина, яка покриває і вирішує всі питання.
Угу.
Тому спиратися і апелювати до юридичних норм можна, коли в країні мирно, спокійно йде стабільний політичний процес.
Угу.
Коли ми з вами заходимо у фазу революцій, бунтів, то варто сказати, що юридичні норми втрачають свою силу, суди перестають працювати нормально, не можна слідкувати за виконанням цих норм. Тому <clears throat> оцінювати, як вийти з цього процесу юридично, дуже складно. Тим більше, що оцінку злочинам буде давати той, хто буде при владі. Якщо при владі залишаться ці люди, які зараз є, то ми маємо на Сході справу з злочинцями.
Угу.
Якщо, не дай Боже, ті люди, злочинці, там прийдуть до влади, то вони стануть героями і отримають медалі.
Угу. Ну, вони за фактом там і є там владою, да?
Да, тому зараз немає відповіді у юридичній площині. У юридичній площині вони злочинці.
Добре, скажіть мені, будь ласка, от що пропонує зараз президент? Я почув. Він пропонує там якийсь особливий статус місцевого самоврядування саме для тих регіонів, які знаходяться під контролем цих людей, терористів. Я вже не знаю, можна їх тепер називати терористами чи ні. Ну добре, оцей особливий статус, оце законно чи ні?
Значить, я вам скажу, очевидно, що відвоювала в цьому протоколі Україна, це те, що особливий статус не для всієї території Донецької, Луганської області, так, а тієї третини, яка контролюється зараз терористами.
Угу. Угу.
Можна їх сміливо так називати. Чому? Тому що є антитерористична операція, це офіційна назва, вона спрямована проти терористів, значить, можна так називати.
Ну, добре.
От. І <clears throat> особливий статус, я вам скажу, хоча він згадується в протоколі, але жодна офіційна особа, яка брала участь у перемовинах, нам ще не пояснила, що це. З тих даних, які у нас є, отакі, знаєте, ну, шматками, да, можна зробити такий висновок.
Угу.
От я думаю, що вони мали на увазі під цим спеціальним статусом. Колись у нас йшлося про децентралізацію.
Угу.
Очевидно, це відбудеться децентралізація влади в окремо взятих районах Донецької, Луганської області.
Ну, вона за фактом вже відбулася, там нема.
Але всі повинні розуміти, що таке децентралізація для унітарної держави.
Угу.
Це завжди ослаблення центральної влади, це делегування її повноважень туди. Тобто центральна влада стане слабкішою.
О, то я так розумію, що це буде так, що, значить, програму, шкільну програму там для шкіл Донецької і Луганської областей, ну, а власне до тих районів, які, то буде писати там не дядько якийсь там <laughs> в міністерстві Києва, а буде писати особливо, значить, там пан, я їх не пам'ятаю всіх там за прізвищами, Пушилін, да, там Бородай, Гіркін, от ото вони будуть писати, наприклад, історію України для дітей.
Ну, таке може бути. Принаймні в пресі були обмовки, хоча воно не війшло в протокол, але офіційні особи проговорилися, що були домовленості про компроміс у призначенні посадових осіб в тих регіонах між стороною терористів і центральною українською владою. Чому їм би не досягти тоді компромісу і щодо освіти чи інших якихось сфер? Теоретично це може бути.
Я пам'ятаю, що якщо поєднати в одній трубі каналізацію і водогін, то нічого доброго не вийде. Да? Ну, а тут є якесь намагання. Ну, добре, добре. Давайте ще поговоримо про інші. Там будуть вибори. Як ви вважаєте, чи можливо участь? За законом, я так розумію, що будь-який громадянин України може взяти участь у парламентських виборах. І ви казали про це. Як ви думаєте, чи будуть там організовані вибори в тих, ну, регіонах, які підконтрольні тим ЛНР, ДНР? Чи вони будуть там визнані, якщо вони захочуть цього?
Я думаю, що це взагалі було одне із завдань перемир'я.
Угу.
Можливо, воно буде організовано, да, це зменшення бойової активності якраз на час передвиборчої кампанії. І в цьому повинні бути зацікавлені і терористи, і ті люди, які зараз знаходяться в опозиції, але були колись при владі, тому що їхній електорат якраз там сконцентрований. Тому вони всі будуть зараз зацікавлені у тому, щоб ці вибори відбулися. Якщо фізично українська влада зможе проконтролювати виборчі дільниці, То в принципі можна буде визнати ці вибори. Але сьогодні в тих регіонах, в тих районах, які контролюються терористами, фізично організувати вибори неможливо. Тому що от я знаю, приміром, що вони знищували адміністративні будівлі, тобто може бути фізично нема де розміститися. Так? Вони знищили там правоохоронну систему, судову систему, тобто фізично немає там судів, райвідділків міліції, тобто нема куди там буде оскаржувати людям, які на дільниці не змогли проголосувати і таке інше.
Ну, я сподіваюся, там є така агенція «Спортлото», то можна буде туди скаргу написати. Да, це такий, знаєте, в мене жарт, але здається, це буде найефективнішою скаргою. Да, я зрозумів, що, знаєте, що, але якщо їм дадуть таку команду, їхні там покровителі з Росії, то вони, може, так і, знаєте, і зроблять вигляд, що там є дійсно така якась влада. І давайте ми проводимо ці, значить, вибори там.
Можуть. Я думаю, на те і спрямовано, щоб з декількох фронтів розбивати Україну. Один фронт – це буде зсередини за рахунок легалізації терористів і імплементації їх у органи влади.
Угу.
Я думаю, що вони будуть там в органах влади і вони будуть свою чорну справу робити.
О, добре. І зараз ми поговоримо вже про вибори в Криму. Обмінялися, знаєте, такими заявами, такими, ну, поштиркали один одного. Пан Аксьонов, це так званий, значить, голова Ради міністрів Автономної Республіки Крим, донедавна це називалося, а зараз називається Республіка Крим у складі Російської Федерації, ну, така та самопроголошена влада. Так він зробив свою заяву у відповідь на заяву нашої Генеральної прокуратури, яка попередила тих українських громадян, які будуть брати участь в організації виборів в Криму. В Криму відбудуться вибори 14 вересня, і це будуть перші вибори до кримських місцевих органів влади після окупації та анексії Кримського півострова. У відповідь на це пан Аксьонов сказав наступне. Сказав, ну добре, якщо нам погрожують, если нам угрожают, то мы тоже будем угрожать и введем специальную ответственность для тех крымчан, которые поедут на материковую Украину и будут принимать участие, не организацию, а просто участие в выборах в Верховную Раду України, которые состоятся у нас в конце октября. Отже, тут таке питання. На вашу думку, чи потрібен спеціальний закон для того, щоб була якась відповідальність за організацію та участь у тих так званих виборах, які відбуватимуться в Криму вже цієї неділі, 14 вересня?
Кримінальний кодекс має інструментарій для того, щоб притягати до відповідальності тих людей, які будуть організовувати вибори. Значить, ми можемо говорити про, як мінімум, про два склади злочину. Перше – це захоплення державної влади у невстановлений законом спосіб, тобто протизаконне захоплення державної влади.
Так.
Ми нагадаємо, що це відбувається на території України, і люди, прізвища яких ви називали, є громадянами України на сьогоднішній момент. Друге – це незаконне проведення виборів та референдумів, друкування підробних, бо це будуть підробні бюлетені.
Угу.
Вони не можуть користуватися реєстром виборців, значить, вони його будуть підробляти, створювати самі. Все це підпадає також, у нас є злочини проти виборчих прав, значить, це буде електоральний злочин. Тому, в принципі, спеціального закону можна не приймати, але додатково, якщо можна захистити якимось чином наших громадян в цьому випадку, то можна, тому що на них може, приміром, справлятися тиск.
Угу. Ну добре, ну є закони України, ну власне, вони не діють на території Криму, на жаль, да? І якось, знаєте, то Україна не може навіть там, ну, жодним чином вплинути на окупаційну владу.
На жаль, так.
На жаль, знаєте, я б хотів ось про що запитати. Дивіться, то просто людина, яка просто піде брати участь на ті так звані вибори, вона ж не буде нести жодної відповідальності. Там в Криму, яка піде на ті вибори у цієї неділі. Теоретично навіть, я навіть практично.
Вона не буде нести відповідальність, і це приблизно, якщо хочете, можна порівняти з тим, що ми сьогодні от в нашому дворі студії зробимо з вами вибори, і всі працівники прийдуть і за щось проголосують.
Угу.
Це приблизно легітимність та сама. І ми, може, тут у себе в дворі організуємо вибори президента якогось району міста Києва.
Так.
Оце приблизно те саме юридично, воно так виглядає.
Але це буде за отакі вибори президента району міста Києва?
Тим, хто прийшов голосувати, не буде нести відповідальність, але ті, хто брали участь в організації, хто брав участь в підготовці документації, вони будуть нести відповідальність.
Так. Угу. Ой, шкода, що не зможу зробити вибори президента Троєщини. Хотілося б дуже. Добре, але це неможливо, здається, в нашій країні. А тут таке питання. Дивіться, це організація, це ті, хто фінансує, там, хто організує і таке інше. Я думаю, що ну, насправді практика показує, що наші правоохоронці скажуть: ви знаєте, в нас нема, ну не знаєте, <laughs> доказів в нас нема, да, того, що ці люди брали участь, бо це територія, яку ми не контролюємо, тому, ну, ніхто не понесе жодної відповідальності. І це я вже <laughs> чітко бачу.
Але щодо того, що люди, які будуть обрані на цих виборах, от, власне, там будуть вже списки, і вони будуть оприлюднені, вони будуть і на сайті Державної Ради Автономної Республіки Крим. От щодо цих людей, вони не беруть участь в організації виборів. Вони, власне, і є цією владою. От щодо цих людей, є якась стаття в Українському кримінальному кодексі?
Це захоплення державної влади насправді. Це злочин проти основ національної безпеки. Тому тут я вам скажу так, що і Мілошевич колись думав, що його не притягнуть до відповідальності. Насправді, щоб ви розуміли, та ми з історії це знаємо, що будь-яка агресивна війна має свій кінець, вона не може бути безкінечною. І окупація, так, окупація може тривати довгий час. Але теж є приклади сучасні, тобто це може бути і 40, і 50 років. Але ми всі зараз з вами бачимо стагнацію російського режиму, тому я думаю, що це не продовжиться 40 чи 50 років. Я думаю, що ми у найближчому майбутньому ще побачимо юридичні наслідки цих злочинів і правопорушень, які там чиняться.
Угу. Слухайте, я розумію, але якщо це українські громадяни, тобто, ну, то ми бачимо тоді бездіяльність української прокуратури, не знаю, СБУ, міліції. Тобто, я не знаю, хто за це має, хто це має контролювати, що українські громадяни йдуть і обираються, або навіть депутати українські, бо пан, значить, наш Брайко, він є народним депутатом України, а одночасно є заступником Ялтинського міського голови вже зараз в Республіки Крим Російської Федерації. І ці люди, вони вільно їздять Україною і посміхаються, і в них все добре. Це в нас погано, а в них все добре.
Так,
А хто має за ними наглядати просто?
ну, ми не можемо фізично реалізувати право на тій території, яку ми не контролюємо.
Вони приїздять до України. Да? Ці люди приїздять до України, вільно пересуваються, вільно їздять Україною.
Я думаю,
Тому я і питаю, хто, власне, хто має опікуватися. Я розумію, що можна...
генеральний прокурор має опікуватися.
О, добре, дякую. <laughs> Це їхній, значить, клопіт, і вони мають, так? Якщо хтось...
Безумовно, це, по-перше, це відомі факти, щоб ви розуміли, не потрібно, щоб хтось прийшов із заявою до міліції розповісти. Загальновідомий факт, який говорить нам про те, що вчинений злочин породжує зобов'язання прокуратури його перевірити. Вже всі канали телебачення, всі ЗМІ сповістили, що там відбуваються вибори. Це однозначно йде злочин проти основ національної безпеки. Вже прокуратура генеральна повинна цим зайнятися.
Угу. Дякую, дякую. Бо виникає таке питання, оскільки, знаєте, є так само, є порушники територіальних вод, це можна так, да, сказати, ну, які заходять іноземні суда, вони заходять до кримських портів, які за законом про гарантування прав і свобод на тимчасово окупованій території є, значить, належить до України.
Да. Угу.
І, власне, вони не можуть там знаходитися, бо це є українська там.
Так.
Але, знаєте, в українських судах кажуть, а чим ви доведете, що вони там туди заходили до тих портів? Бо нема доказів, кажуть, да? Він же ж, ну а який досвід? Доказ, там наші органи не контролюють ті порти, там Держприкордонслужби там також нема. Тому це, знаєте, це не пусте питання, я його не просто так задав. На жаль, поки що питань більше, ніж відповідей, так, це точно.
Це точно.
Дякую. Анна Маляр, правозахисник, кандидат юридичних наук, була гостею нашої студії. Любі друзі, я з вами прощаюся, вже зустрінемося в понеділок. Це буде 15 вересня. І, здається мені, того дня ми вже дізнаємося, кого оберуть кримчани мудрі, да, які прийдуть на це. Я не закликаю їх приходити на те безглузде, значить, <laughs> мероприятие, щоб вони, значить, прийшли. І ми подивимося взагалі той електоральний, або це буде електоральний зріз, або це буде, значить, або це буде, це цілком можливо, це буде просто, що вони там собі намалюють, ці люди, які захопили владу на нашому Кримському півострові. Ну, до побачення.